Напередодні різдвяно-новорічних свят рятувальники провели інструктажі як серед населення, так і з представниками релігійних громад. У Державній службі з надзвичайних ситуацій нагадали про правила безпеки під час свят. Потрібно пильнувати за дітьми, аби ті не гралися з вогнем. І найголовніше, рятувальники попередили про діючу під час війни заборону використання феєрверків і салютів. А релігійним громадам варто подбати не тільки про вогнегасники, а й про шляхи евакуації у разі повітряних тривог.
Було доведено, як потрібно облаштовувати шляхи евакуації, щоб всі первинні засоби пожежогасіння були в справному стані і вчасно були обслужені, так як вони є першими засобами, за допомогою яких можна загасити пожежу. Також було нагадано дії персоналу та людей під час сигналу повітряної тривоги, що потрібно негайно прямувати в укриття, і також на випадок відключення електроенергії.